Слідчі Д Б Р завершили досудове розслідування стосовно колишнього начальника інженерної служби однієї з військових частин, недбалість якого призвела до загибелі трьох військовослужбовців Збройних сил України. Відомо, що колишній начальник знав про наявність групи протитанкових мін на асфальтованій дорозі в районі населеного пункту Новолуганське Бахмутського району Донецької області. Проте він не позначив вибухові пристрої попереджувальними знаками та не огородив небезпечну ділянку. Крім того, колишній військовослужбовець також не поінформував командування про місце перебування мін та не вжив заходів щодо їх розмінування. Через це вранці чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року група військовослужбовців під час переміщення з одного командного пункту на інший підірвалися на мінах. Троє з них загинули. Колишній начальник інженерної служби однієї з військових частин обвинувачується у недбалому ставленні військової службової особи до служби, що спричинило тяжкі наслідки, вчинені в умовах особливого періоду, крім воєнного стану. Йому загрожує до семи років позбавлення волі. Ми працюємо, аби ви почувалися в безпеці. Закон один для всіх.